Маркіян ЛОПАЧАК, капітан Збройних сил України, секретар Львівської міської ради. Пане Маркіяне, вітаємо вас, слава Україні! А скажіть нам, як людина, яка перебуває на фронті, яка несе службу, боронить Україну і воює з ворогами, яка зараз ситуація у вас?
Героям слава.
От що відчувається? Чи є брак людей а, стосовно мобілізації якраз?
Ну, важко сказати, чи, чи, чи аж так голосно, що там чи, чи є брак, чи нема браку, тому що в різних частинах, в різних підрозділах насправді різна ситуація. Але якщо говорити з розрізу того, що ми е, воюємо з державою, яка чисельно переважає нас там більш ніж п'ять разів, то однозначно можна сказати, що е, чисельний склад наших Збройних сил е, повинен постійно оновлюватися, постійно повинен збільшуватися, тому що наш ворог банально чисельно нас переважає. Е, так, ми перемагаємо зараз в питанні е, якості, в питанні мотивованості, але в питанні чисельності, звичайно, що ми, ну, природньо, що ми просто е, програємо нашим ворогам.
Пане Маркіяне, от ви як людина, яка ну, стикається з поповненням у Збройних силах, на ваш погляд, яка різниця між призовом, мобілізацією та контрактною службою? Як рекрутинг, власне, допомагає? Тому що, ну, ми розуміємо, що там, умовно, рекрутинг, принаймні на перший погляд, ну, точно там сходу з'являються більш мотивовані люди. Хоча це не можна навішувати ярликів, і ті, хто потрапляє під мобілізацію, там також, я впевнений, є максимально мотивовані люди. Що ви можете сказати з цієї точки зору?
Ну, дивіться, два моменти. Перший момент, однозначно, якщо говорити про різницю між мобілізацією і рекрутингом, то рекрутинг – це є набагато краще, тому що людина може вибрати підрозділ, може вибрати посаду, може вибрати те, чим вона хоче займатися в війську. Ми маємо багато, дуже багато історичних прикладів, коли набагато менше, але мотивованіше військо перемагало набагато чисельніші армії. Тому рекрутинг – це однозначно добре. Трошки шкода, що ми до питання рекрутингу підійшли, ну, можна сказати, трошки запізніло. З іншого боку, є дуже багато випадків, коли говорять, що мобілізовані, вони там менш мотивовані, там, чи якісь інші. В суспільстві існує дуже багато фейків. І ці люди, вони просто дуже часто не розуміють, куди вони йдуть. Коли мобілізовані люди приходять в навчальні центри, коли вони проходять нормальну, достатню підготовку, коли вони попадають в нормальний колектив, вони звикають і повноцінно, нормально починають виконувати свій громадянський обов'язок. І дуже багато мобілізованих, які на початках, скажімо так, ну, можна сказати, що не були вмотивовані і мали певний острах, дуже багато з цих людей зараз дуже фахово виконують свої обов'язки на лінії бойового зіткнення. Але рекрутинг – це однозначно, рекрутинг – це однозначно краще, тому що коли ти маєш змогу, коли в кожної людини вже, напевно, зараз там є з добрий десяток знайомих родичів, які служать в різних підрозділах, які вживу розповідають, як все відбувається, і людина відносно своїх навичок, відносно своїх вмінь, відносно свого стану здоров'я, відносно своєї підготовленості має змогу підібрати ту посаду і цей підрозділ, де йому, де їй буде найкомфортніше і найкраще нести службу.
Цитата один. Цитата президента України, пане Маркіян, міняємо дещо тему, пана Зеленського. Ми можемо завершити цю війну завдяки зброї та дипломатії. Ми не повинні боятися цих можливостей, що ефективнішою буде наша протиповітряна оборона, то безпораднішим буде, безпораднішим буде Putin. Що менше у нас буде обмежень на використання дієвої зброї, то активніше Росія прагнутиме миру. Військові аеродроми, з яких злітають російські літаки з бомбами проти наших міст, з місця запуску російських ракет. Усе це має бути ліквідовано і знищено. І це покращить можливості, це вже довільна цитата, української оборони. Водночас цього тижня було опубліковано опитування, де сорок чотири відсотки українців так чи інакше розглядають можливість перемовин з Російською Федерацією. Зрозуміло, що на українських умовах. Як ви гадаєте, про що свідчать ці тенденції? Чи справді в українського суспільства ну, є зараз тенденція до збільшення кількості людей, які справді вже готові перемовлятися з Російською Федерацією?
Ну, тут однозначно теза президента України є ключовою і вона є правдивою. Тут не питання, ну, взагалі тут перше, ну, які соціологічні опитування? Ми можемо собі опитувати, ну, брати в будь-яких участь в опитуваннях, і все, що буде опитуватися, воно може бути, ну, геть відірване від реальності. То, що сорок чотири відсотки українців хочуть перемовин, чи хочуть, щоб війна закінчилася, чи щоб настав мир, я думаю, що якщо забрати слово перемовини, перемовний процес, а просто щоб був мир, то, напевно, хоче сто відсотків українців. Питання в іншому, що наскільки зараз сильно включено російське ІПСО і наскільки некоректно ставляться питання в різноманітних соціологічних опитуваннях, підігравання цим, цим російським ІПСО. І тут, власне, вже закидується питання там перемир'я, мир за будь-яку ціну, будь-що, щоб тільки припинилася війна. Це насправді повністю деморалізує суспільство, це вклинює величезний клин зараз між Збройними силами і тиловою частиною населення. І основне ключове питання. Що би не хотіли зараз українці, беручи участь в будь-яких опитуваннях, воно не залежить абсолютно, тому що ситуація залежить від лінії бойового зіткнення і від того, наскільки ворог ще є сильний, щоб продовжувати ті цілі, через які він розпочав цю війну. Ми можемо скільки раз хочеш казати, що все зупиняємо і будемо домовлятися. Питання в тому, чи Росія хоче домовлятися. А станом на зараз ми можемо сказати, що Росія станом на сьогодні, вона ще не готова домовлятися, вона ще є достатньо сильною. Росія буде домовлятися і буде хотіти перемовин тільки тоді, коли вона буде втрачати на фронті, коли вона побачить, що ця війна і е, цей збройний конфлікт вже є такий, що вони просто не годні його нести, вони не дають собі ради, коли вони почнуть слабнути в військовій, е, військовому відношенні, коли вони будуть почнуть слабнути максимально економічно, тоді вони будуть реально говорити про перемовини. Через то зараз, замість того, щоб проводити всілякі маніпулятивні соціологічні дослідження, підігравати російському ІПСО, треба думати над тим, щоб ми стали якомога більш сильнішими, щоб ми могли максимально довгий період часу вистоювати на фронті, допомагати нашим Збройним силам і силам оборони. І, відповідно, тільки тоді, коли ми будемо сильними, коли ми зможемо диктувати ворогу наші умови, коли ми станемо незручними для ворога, тільки тоді можна буде говорити про будь-які взагалі можливі там перемовини. Звичайно, що кожна війна закінчується перемовинами, ну, там, дев'яносто дев'ять відсотків зі ста. Але ці перемовини можуть бути дуже різними. І питання ставити, що давайте сідати за стіл перемовинами, ну, ну зараз це швидше російське ІПСО, ніж якась там, скажімо, реальна допомога українському народу.